Кінець або-або підготовка студентів до коледжу та кар'єри. Переосмислення освіти, як підготувати студентів до реального світу, поєднуючи науковців та кар'єрного зростання. У сучасному світі, де межі між академічними знаннями та практичними навичками все більше розмиваються, застаріла модель освіти, яка пропонує вибір або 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 коледж, або кар'єра, стає менш актуальною та ефективною. Десятиліттями старшокласники стикаються з дилемою щодо того, чи слід займатися престижною, але часто поза дотиком вищої освіти, чи вибирати більш практичний, але часто недооцінений шлях кар'єри. Цей штучний вибір залишив свій слід на освітніх програмах, системах фінансування та навіть очікуванням суспільства в цілому. На щастя, ситуація змінюється. Студенти, особливо Gen Z, все частіше шукають гнучкі та цілеспрямовані можливості, які дозволять їм одночасно розвивати академічні знання та здобувати навички, необхідні для успішної кар'єри. Як педагог з багаторічним досвідом роботи в галузі кар'єри, я переконаний, що перехід до інтегрованої моделі освіти, яка поєднує вчених та розвиток кар'єри, не просто бажаний, але абсолютно необхідний для підготовки студентів до викликів та можливостей сучасного світу. Ідея полягає не в тому, щоб відмовитися від вищої освіти або знецінити практичні навички, а створити середовище, де вони доповнюють та покращують один одного. Чому або-або застаріла модель? Протягом багатьох років система освіти дала студентам помилкову думку про те, що успіх у житті є питанням отримання ступеня бакалавра чи магістра. Таке ставлення, підкріплене соціальними нормами та очікуваннями, часто змусило студентів вибирати безпечний шлях, навіть якщо воно не відповідало їх справжнім інтересам та здібностям. Як результат, багато випускників опиняються в ситуації, коли вони закінчили ступінь, але не мають чіткого уявлення про те, як реалізувати свої знання на практиці, або, що ще гірше, відчувають, що вони витрачали час і гроші на навчання, які їм взагалі не принесли користь. Крім того, акцент на вищій освіті призвів до заниження інших шляхів розвитку. Професії, що вимагають практичних навичок та досвіду, таких як технічні професії, ремесла чи підприємництво, часто вважалися менш престижними або менш перспективними. Це призвело до того, що талановиті та мотивовані молоді люди відмовилися від своїх справжніх дзвінків, щоб задовольнити суспільні очікування. Нова парадигма – інтегрована освіта. На щастя, ситуація змінюється. Все більше і більше шкіл та навчальних закладів починають визнавати необхідність перейти до інтегрованої моделі освіти, яка поєднує вчених та кар'єрне зростання. Ця модель говорить про те, що студенти повинні мати можливість одночасно розвивати свої академічні знання та здобувати навички, необхідні для успішної кар'єри. Як це можна реалізувати на практиці?
Є багато можливостей. Програми подвійного зарахування дозволяє студентів відвідувати середню школу та коледж одночасно, заробляючи кредити в коледжі ще в школі. Це не тільки заощаджує сім'ї грошей, але й дозволяє студентам отримати уявлення про те, що вони можуть очікувати в коледжі, і при необхідності коригувати свої плани. Кар'єрні академії, вони пропонують студентам можливість вивчати конкретні професії та здобувати практичні навички під керівництвом досвідчених фахівців. Це може бути особливо корисним для тих, хто планує працювати в технічних галузях або розпочати власний бізнес. Стажування та наставництво. Надайте студентам можливість отримати досвід роботи в реальному світі у своїй галузі інтересів, а також отримати наставництво від досвідчених професіоналів. Програми професійного навчання навчить учнів конкретні навички, необхідні для роботи в конкретних галузях. Інтеграція реальних проєктів у навчальний процес. Замість традиційних тестів та нарисів студенти працюють над проектами, які імітують проблеми в реальному житті, з якими вони зіткнуться на роботі. Мій особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю інцидент, коли один із моїх учнів, Максим, був неймовірно талановитим у галузі робототехніки. Він мріяв стати інженером, але його батьки наполягали на тому, щоб він відвідував престижний університет і отримати ступінь бакалавра з економіки. Максим був у відчаї, бо відчував, що витрачає час на вивчення предметів, які йому не були цікавими. Зрештою, нам вдалося переконати його батьків у тому, що його покликанням є робототехніка, і він вступив до технічної школи, де він отримав необхідні навички та знання. Зараз Максим працює інженером у великій компанії і дуже задоволений своєю роботою. Цей досвід показав мені, наскільки важливо розглядати інтереси та здібності студентів при виборі навчального шляху. Ви не можете змусити їх йти тим самим шляхом лише тому, що він є звичним. Нам потрібно дати їм можливість вибрати те, що їх насправді цікавить і що відповідає їх талантам. Подолання бар'єрів. Незважаючи на очевидні переваги інтегрованої моделі освіти, є певні бар'єри, які потрібно подолати. Недостатнє фінансування. У багатьох школах не вистачає ресурсів для надання програм, що поєднують науковців та розвиток кар'єри. Обмежена гнучкість планування. Навчальні програми часто занадто жорстко структуровані, що ускладнює інтеграцію нових підходів. Застарілі припущення про готовність. Суспільство все ще має застарілі уявлення про те, що означає підготовка до майбутнього. Подолання цих бар'єрів вимагає спільних зусиль з боку шкіл, уряду, роботодавців та суспільства в цілому.
Нам потрібно капітально переробити систему фінансування освіти, зробити програми більш гнучкими та змінити громадські уявлення про те, що означає підготовка до майбутнього. Висновок: інвестування в майбутнє. Перехід до інтегрованої моделі освіти, яка поєднує вчених та кар'єрних зростання, це не просто модна тенденція, а необхідність підготувати студентів до викликів та можливостей сучасного світу. Студентам повинно бути надано можливість одночасно розвивати свої академічні знання та здобути навички, необхідні для успішної кар'єри. Це не тільки допоможе їм знайти свою пристрасть, але й допоможе створити більш процвітаюче та інноваційне суспільство. Інвестиції в освіту – це інвестиція в майбутнє. Студентам потрібно надати можливість любити свою подорож та бути готовими до закінчення навчання в майбутньому. І цей іспит полягає не лише в тому, щоб отримати диплом, а про успішне і щасливе життя.